Ezt a legényt már akkor megszerettem, amikor bélek.
Далі наш маршрут пролягає по місцям колишньої Австро-Угорської імперії до улюбленої країни королеви Сісі, з якою у ті складні часи вона збудувала дружні стосунки. І там її теж охрестили королевою. Думаю, нескладно здогадатися, що мова йде про Угорщину. А ми їдемо у Будапешт.
Budapest, Budapest, te csodás!
Утренний Будапешт, восемь утра. Будапешт – місто, що складається з двох частин по обох берегах Дунаю – Буди і Пешта, столиця і найбільше місто Угорщини. Його населення складає один і сім мільйони мешканців. Як місто Будапешт утворилося лише у тисяча вісімсот сімдесят третьому, але поселення тут були з давніх часів. Спочатку у першому сторіччі тут жили кельти, потім римляни, потім гуни, потім авари. І у вісімсот дев'яносто п'ятому на Дунай аж з Уралу прийшли мадярські племена, хоча згодом їм багато турбот приносили татаро-монголи й турки. Ось з такого етнічного коктейлю і утворилася угорська нація. Тому якщо ви не вивчали цієї мови, не дивуйтеся, адже на відміну від сусідніх польської, чеської, словацької, у угорській ви не знайдете жодного знайомого слова та жодної логіки. Також у Будапешті вам буде важко знайти вивіски та вказівники хоча б англійською. Але все це ніяк не зіпсує ваші враження від угорської столиці, адже тут є на що подивитись. У Будді на кріпосному схилі над Дунаєм височить одна з пам'яток угорської столиці – Рибацький бастіон, що є складовою Будайського замку. Бастіон оздоблено шістьма невеликими і однією центральною баштою, що символізують сім племен, засновників держави. Бастіон відносно молодий, його возвели наприкінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого сторіччя. З висоти галерей та балюстрад відкривається чудовий краєвид на Дунай і Пешт. Звідси ми також бачимо візитівку міста і країни загалом – будівлю парламенту. Цей шедевр архітектора Імре Штейндля вважають найкрасивішою урядовою будівлею у світі. На території Будайського замку знаходиться ще одна відома пам'ятка – церква Святого Матяша. Храм збудовано за всіма канонами готичного стилю. У південно-західному куті будівлі возведено дзвіницю, що має висоту вісімдесят метрів. Это не утка, это утца, это улица по-венгерски.
Все думали, что Буда — это вот такой парень, который сидит вот так вот, а Буда, <laughs> оказывается, город. На Будайському схилі також розташовано палац Шандора, що нині є офіційною резиденцією президента Угорської республіки. Навколо палацу розкинуті чудові газони з залишками старовинних фундаментів. Тут завжди багато туристів. З боку Дунаю є також оглядовий майданчик з чудовою панорамою міста.
Őrség, hely! Második váltás, irány utánam, lépés, indulj! Indulj!
У венгров есть такое поверье, что если по мосту пройдет хоть один мужчина, который ни разу в жизни даже в мыслях не изменил своей жене, то у львов вырастут языки. А в год семидесятилетия Сталина в тысяча девятьсот сорок девятом году с этой площади пошел первый троллейбус. Поэтому все троллейбусы Будапешта начинаются с цифры семьдесят.
Найбільша культова споруда Будапешту – це базиліка Святого Іштвана на одноіменній площі. Разом з угорським парламентом це два однакові заввишки і найбільш високі будівлі у місті. Собор вражає масштабами і красою, як зовні, так і зсередини. Його варто відвідати. Вхід до будівлі за законом ніби безкоштовний, але при вході стоїть монах і настійливо просить вас кинути пожертву. Бажано два євро. Коли монах чує дзвін монети в ящику, він люб'язно впускає. Але, напевно, на слух він аж ніяк не вгадає, якої вартості була монета. Усередині вас вразить свою красою оздоблення з мармуру, мозаїки, барельєфи, вітражі та фреска з зображенням розп'яття, яка має дивну властивість. Куди б ви не рухались, буде здаватись, що Ісус повертається в ваш бік.
Самый длинный трамвай в Европе, желтого цвета, пятьдесят четыре почти метра его длина.
Угорці впевнені, що найбільша в Європі площа знаходиться в них. Звичайно, харків'яни з ними би посперечалися, але варто погодитись, площа героїв у Будапешті дійсно велика. Тут завершується одна з головних вулиць – проспект Андраші, а за площею починається міський парк Варошлігет. Ну вот, собственно, это Маленькая площадушечка. Величезна колона у центрі – пам'ятник, присвячений переходу мадяр через Карпати. На горі стоїть архангел Гавриїл. За легендою, саме він явився королю Іштвану уві сні і запропонував охрестити угорців. Дві колонади позаду – це пам'ятник героям Угорщини. За площею героїв знаходиться улюблене місце прогулянок місцевих жителів та гостей Будапешту – парк Варошлігет. На його території знаходяться великий міський каток, замок Вайда-Хунядвар, зоопарк та славнозвісні термальні купальні Сечені. Это купальни сероводородные, лечебные. Буквально полчаса назад была жара, и можно было ходить в футболке, а сейчас резко похолодало. Гид сказала, что это нормально для Будапешта, здесь температура может за день поменяться, там разница будет до пятнадцати градусов. З першого погляду замок Вайда-Хуняд може здатися старовинною спорудою, адже у ньому присутні архітектурні елементи різних епох. Але насправді його будували з тисяча вісімсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот восьмий роки під час і на честь святкування тисячоліття Угорщини. У архітектурному ансамблі зібрані елементи романського стилю, готики, ренесансу та бароко. А свою назву він запозичив у замку Вайда-Хуняд в Трансильванії через те, що деякі елементи споруди копіювали архітектуру оригіналу.
שפיל ציגיינער
Это называется small portion. Характерное будапештское заведение называется «Паприка».
דאס לידל, ווײַל איך האָב געלאָזט מײַן האַרץ אין בודאַפּעשט.
Вот это очень-очень острая, очень острая вещь, очень. Угорщина є останньою країною в програмі нашої першої зустрічі з Європою. З великим запасом цікавинок, сувенірів, з фотоапаратами повними світлин, відеокамерами повними кадрів та серцями повними емоцій та приємних спогадів повертаємось додому. Польща, Чехія, Німеччина, Австрія, Угорщина. Таким було наше разом з вами перше знайомство з цими країнами. Напевно, ви неодмінно забажаєте завітати туди ще раз, або навіть вирушити на відкриття для себе нових куточків світу. Було б бажання, а можливості підтягнуться.